п'ять мільярдів євро на українську армію. На саміті лідерів у Брюсселі обговорять підтримку України. Заборонити експорт російської та білоруської агропродукції до Є С. У Верховній Раді готують звернення до європейських партнерів. Цивільних зобов'яжуть декларувати вогнепальну зброю. Ухвалено відповідний законопроект. Освіта в Україні. Парламент планує збільшити держзамовлення. Подальшу підтримку України обговорять на саміті лідерів Є С. Єврорада відбудеться двадцять першого — двадцять другого березня в Брюсселі. У листі запрошення до лідерів Є С президент Євроради Шарль Мішель зазначив, що швидке надання військової допомоги Україні є першочерговим завданням. У Є С уже погодили створення спецфонду для України і виділення нам п'яти мільярдів євро на військову підтримку. Про це повідомив і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Євросоюз та його держави-члени надали допомоги у сумі сто тридцять вісім мільярдів євро.
Нашим першочерговим завданням є швидке надання військової допомоги Україні та, спираючись на нещодавні ініціативи, подібні до ініціативи Чехії, прискорене закупівля і доставка боєприпасів в Україну. Європейська Рада надасть можливість зміцнити і прискорити ці зусилля. Крім того, ми маємо зосередитися на ефективному здійсненні та забезпеченні дотримання наших санкцій, а також на активізації наших зусиль щодо використання непередбачених прибутків від іммобілізованих активів.
Ми розраховуємо на те, що зараз Європа допоможе нам в цьому плані і буде не тільки надавати обіцяну допомогу, але також буде посилювати цю допомогу. Йдеться про військово-технічну допомогу, про дипломатичну, матеріальну, фінансову, економічну і різні види допомоги. Найважливішим є те, що європейські лідери вже прийняли для себе принципове рішення допомогти Україні, допомогти перемогти. І вони обіцяли допомагати нам стільки, скільки буде треба для досягнення перемоги.
Також для підтримки українських аграріїв Є С та Європейська Рада досягли попередньої згоди щодо продовження безмитного і безквотного експорту вітчизняної агропродукції до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, кажуть народні депутати.
Це рішення справедливе, і я думаю, що таким чином фактично нам вдасться десь балансувати на ринку Європейського Союзу нашими, нашими продуктами. Тому що є сьогодні країни, які потребують велику кількість сільськогосподарської продукції, як сировини, так само і готової, а є країни, які десь мають відповідні застереження. Тому десь потрібно шукати ті точки дотику, які будуть цікаві сьогодні кожній, кожній з країн, а нам цікавий, відповідно, європейський ринок.
У Верховній Раді пропонують закликати Єврокомісію та держави Євросоюзу заборонити експорт сільгоспродукції з Росії та Білорусі до Є С. Відповідний проект постанови вже зареєстровано в парламенті, але не про одне зерно йдеться. Автори проекту постанови пропонують заборонити продаж, постачання, передачу, експорт та надання в оренду суб'єктам з Р Ф та Білорусі машин, обладнання та його компонентів, що використовуються у сільському господарстві. Майбутні медики, педагоги та інженери навчатимуться за державним та регіональним замовленням з повною або частковою оплатою навчання. Верховна Рада планує збільшити державне замовлення для підготовки майбутніх фахівців, які нині є найбільш затребуваними. Це стане можливим за рахунок запровадження державних грантів, пільгових довгострокових кредитів та ваучерів. Державне замовлення має формувати ринок праці в Україні, кажуть народні депутати. Відповідний законопроект, що пропонує співфінансування здобуття вищої освіти студентом і державою, підтримали за основу.
За двісті тридцять чотири Рішення прийнято.
Державні заклади освіти готують фахівців для конкретної економіки, а це дорожче і складніше готувати інженера, механіка, ветлікаря, агронома і так далі, і так далі, ніж спеціалістів для віртуальних сфер, віртуальної сфери обслуговування і інших послуг. Звичайно, дизайнера чи модельєра готувати набагато дешевше, це ясно. Тому державні заклади освіти будуть від цього потерпати і можуть закриватися.
Згідно з законом, запроваджуються нові підходи до соціальних стипендій та система відпрацювання студентами за контрактом. Вони отримуватимуть цільову підтримку у формі державного гранта. Натомість чіткого поділу на бюджетників і контрактників проектом не передбачається.
Парламент сьогодні дав поштовх змінам щодо державного замовлення в різних університетах. Це нові можливості для випускників наших шкіл. Це означає, що кожен може в різному університеті знайти різну професію, а держава має направляти гроші не в університети, а за цим студентом, який хоче здобувати той чи інший фах. І баланс між тими фахами, щоб держава фінансувала.
Уся вогнепальна зброя, видана цивільним на початку повномасштабного вторгнення для захисту країни, має бути обов'язково зареєстрована.
Проект Закону про внесення змін до Закону України про забезпечення.
Відповідний законопроект український парламент схвалив за основу конституційною більшістю.
За триста Рішення прийнято.
Роздача зброї цивільним в перші дні, вона реально спрацювала на підсилення захисту нашої країни. Цивільні, звичайні, отримували зброю і йшли на захист своїх міст, селищ і міста Києва. Саме тому, саме тому ми будемо підтримувати цей законопроект.
Порядок декларування вогнепальної зброї буде встановлюватися Міністерством внутрішніх справ. Шановні колеги, відповідно цим законопроектом дозволяється Національній поліції України і Міністерству внутрішніх справ фактично ідентифікувати ту зброю, яка знаходиться на руках.
Відповідно до законопроекту, зберігання та носіння незадекларованої зброї буде заборонено, а зареєстрована вогнепальна зброя знаходитиметься на руках у населення тільки до завершення війни.
По завершенню воєнного стану Протягом певного періоду пропонується, наприклад, тридцять днів або буде встановлена остаточна якась цифра, громадяни будуть зобов'язані здати таку зброю, вона буде ідентифікована, чи з неї не було вчинено якісь злочини і таке інше.
Україна у перспективі зможе виробляти мільярди кубів газу та конкурувати з будь-якими країнами світу. Україна має для цього найбільші в Європі сільгоспугіддя та найдешевшу сировину – біометан. За підрахунками експертів, до дві тисячі тридцятого року вітчизняні підприємства вироблятимуть щороку до десяти мільярдів метрів кубічних цієї сировини. Для безперешкодного експорту біометану за кордон Верховна Рада спростила його митне оформлення.
Законопроект, який, по суті, дозволяє і відкриває можливість нашим виробникам біометану, а це переважно більшістю аграрні виробництва, які мають відповідну ресурсну базу, дозволяє стабільно виходити на європейський ринок і гарантувати збут своєї продукції, що є дуже важливим з точки зору залучення інвестицій.
Україна спростить ввезення насіння бавовнику для вирощування. Бавовняне волокно – природна целюлоза. Річна потреба нашого оборонного сектору в целюлозі для виготовлення пороху понад десять тисяч тонн, кажуть в аграрному комітеті. Тож народні депутати спростили реєстрацію нових сортів цієї рослини. Відповідна процедура відбуватиметься без проведення кваліфікаційної експертизи. Такі норми прописані в законопроекті, який парламентарі підтримали за основу.
Історично бавовна вирощувалась більше в азіатських країнах, але з сьогоднішніми змінами в кліматі південь України повністю під це підходить, як Одеська, Миколаївська область. Є виведені нові сорта бавовни, і законопроект стосується також якби і насіння. І ця культура дуже важлива для нас сьогодні, для внутрішнього ринку, як і для військових, так і для легкої промисловості, так і для самих аграріїв.
Палата представників Конгресу США засудила незаконне викрадення українських дітей Російською Федерацією. За таку резолюцію проголосували триста дев'яносто конгресменів. Політики зазначили, що Р Ф намагається знищити український генофонд і забрати можливість мати в Україні нове покоління громадян та лідерів. Аби посприяти та пришвидшити процес повернення українських неповнолітніх, планується іноземне відрядження вітчизняних парламентарів до Женеви на базі спеціального комітету ПАРЄ.
Палата представників підтвердила дані факти масового перевезення дітей з території суверенної України на територію Росії та, додам, Білорусі як факт геноциду, тому що це відповідає конвенціям і міжнародному праву.
п'ятдесят мільярдів євро допомоги від Є С Україна має отримати впродовж наступних чотирьох років і майже тридцять дев'ять мільярдів євро піде на підтримку державного бюджету України. На цьому наголосили учасники спільного засідання комітетів Верховної Ради з питань бюджету та антикорупційної політики, а також бюджетного контролю Європарламенту.
They seem to be in place. My question is.
Окремо обговорили й виконання Україною зобов'язань у рамках урядового плану Ukraine Facility. Документ, у якому передбачено європейські підходи до низки реформ, зокрема державного управління, уже передали на розгляд президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн.
України з Олафом в нас координуючі органи з боку.
А найближчим часом план Ukraine Facility має затвердити Єврокомісія.
Grateful for this very good contact.
Європейський Союз – це найбільший донор прямої бюджетної підтримки в Україні. В дві тисячі двадцять четвертому році ми очікуємо в рамках інструменту Ukraine Facility отримати від Європейського Союзу шістнадцять мільярдів євро. І ця сума надійде в Україну тоді і тільки тоді, якщо ми виконаємо усі умови, які заплановані на кожен квартал дві тисячі двадцять четвертого року для отримання цих траншів.
Welche Leistungen äh, Sie und Ihre ganze Bevölkerung erbringen.
Ми розуміємо, в яких умовах обмежень формувався ваш бюджет, і нам приємно, що ми змогли створити інструмент для України в рамках бюджету Європейського Союзу та змогли його затвердити.
Ähm, wir freuen uns selbst sehr darüber, dass es uns gelungen ist, die Ukraine Facility, äh, die Fazilität der Ukraine, äh, verabschieden zu können und würden uns offen gestanden wünschen, dass die Vereinigten
І ми б хотіли б, щоб Сполучені Штати Америки також з нами почали якомога швидше спільно працювати.